Вітаю, колеги, доброго дня вам всім. Впевнений, що багато хто, коли прочитав цю назву, сказав, ну, Чабан починає щось виробляти. Якісь фрівольності, гра слів, незрозуміло до чого. Ні, все дуже по-науковому і більше того, я рідко читаю такі презентації, які побудовані класично на нейронауках. А при чому тут кіт? Ну, давайте разом будемо... Зрозуміло, що мова буде йти взагалі не про кота, де кіт у нас буде виступати метафорою, символом, розумінням, як працює наш мозок і чому мозок в тривожній ситуації низько диференціює події навколо себе. Я так символічно назвав, не розпізнає кота, хоча я його сьогодні навіть згадаю. Отже, дорожня карта нашого пацієнта з тривогою. Вона нагадує ось таку розв'язку, де без навігатора, без того, хто буде говорити направо-наліво, а тим більше, якщо там по шляху пацієнта зустрічається, це можна, це не можна, а це ці препарати, а тут такий спосіб життя, а тут такі техніки, а оце взагалі не можна, а чуть-чуть алкоголю можна, ні, не можна, а чому не можна, а сам не знаю чому. Тобто, коли ми говоримо про нашого пацієнта з тривогою, ми самі починаємо губитися, тому що в нас також високий рівень тривоги, правда, правда, не патологічний, те, що нам демонструє пацієнт. Давайте попробуйте розібратися з його дорожньою картою, власне, так, як працює його мозок, вилаштовуючи свої дорожні карти. І для цього треба нагадати деякі речі, ну, буквально, вибачте, можливо, такий студентський рівень, але я все-таки нагадаю, що тривога – це надзвичайно потужний негативний емоційний стан, ключове слово на незрозумілість, на невизначену небезпеку, нечітку, незрозумілу, на відміну від страху. Тривога і його сенс, він достатньо еволюційний і зрозумілий, тобто він полягає в позначенні, в уяві, фантазуванні, домальованні і передбаченні небезпеку, якої, до речі, може і не бути. Іншими словами, тривога – це попередження. Але чи може бути попередження патологічним? Ну, здавалось би, ну це ж фізіологічний механізм. Попередження – це дуже добре, ми не будемо наступати на ті ж граблі, будемо вести себе безпечно, в кінці кінців доживемо до якогось віку, тиражуємо себе. Виявляється, може бути. Значить, щось в тих мізках, не дивлячись на такий складний еволюційний механізм добротної адаптації захисту, має певний якийсь збій на якомусь етапі. Тут дуже важливий момент, те, що виділив я третім блоком внизу, про те, що рівень тривоги визначається нашою особистістю і нашою дорожньою картою, яку ми з вами проклали протягом життя, тобто нашими психічними особливостями. А тепер переходимо до кота. Власне, починаємо слово нейрон, який починає зв'язуватися. Один мільярд нейронів. Один мільярд. І кожен з них має від п'яти до десяти тисяч синаптичних зв'язків з іншими нейронами. Мережа, яка надактивно працює, це мільярд китайських працівників, які постійно щось роблять. Десь хтось відпочиває, десь хтось активно. Сказати і точно уявляти, як наш мозок працює в цю секунду, долю секунди і чим вона буде відрізнятися від іншої долі секунди, не може передбачувати нічого. Але недаремно зараз така пристальна увага не до просто груп нейронів, як окремо взятих структур, навіть е, модель лікування, така сучасна модель лікування, достатньо перспективна, цікава, облучення певних груп нейронів живленими елек-, живленими оптоволокном і спектром голубого світла для того, щоб позбавити його патологічній пам'яті, вказує на те, що так, групи нейронів окей, але більш цікавим і більш перспективним як для розуміння людськ-, роботи людського мозку, так і створення суперсучасних комп'ютерів, це а, створення комп'ютерів на основі поняття роботи мозку з принципами нейронних мереж. Так от, а, об'єднання груп нейронів, які не просто з'єдналися, оце кожний, кожний нейрон зв'язаний з тисячами, десятками тисяч інших нейронів через синаптичні щілини, а й розуміння, як вилаштовуються ці зв'язки, наскільки вони є постійними, наскільки ми сприймаємо ту чи іншу ситуацію, в тому числі, коли ми говоримо фізіологічна тривога, раптом чомусь починає змінюватися на анормальну тривогу, патологічну. Тривога дійсно, реально дуже суттєво змінює функціонування мозкових структур і в тому числі нейронних мереж. Нейронні мережі – це наше життя. Вона впливає на емоційний контроль, вона сприймає, впливає на когнітивні функції, вона спотворює ситуацію небезпеки, уявного передбачення цієї небезпеки і в кінці кінців приводить до дезадаптації. Ну що ж, з'явився наш кіт. Причому тут кіт, і давайте тоді поясню на прикладі тих же нейронних мереж. От нейронні мережі – це а, пласти, шари нейронів, де є ввідний шар, приховані шари і, нарешті, вихідний шар, як таке узагальнення. Кожний нейрон має свої вузли, є розуміння ваги, ну, можна сказати так, або важливості і активації. Тобто кожний зв'язок між нейронами має свою вагу, свою силу, свою значення. І а, якби нейрон і група нейронів вирішують, наскільки важливий сигнал і чи варто його передавати далі. І дійсно, а, оця ідея Дональда Хаба п'ятдесятих, сорок дев'ятого року робота, а потім розвилася в п'ятдесятих років, п'ятдесятих років, наскільки вони чутливі збудження груп А до індукції груп Б нейронів, це якраз є ваги і активація. Тепер кіт.
Уявімо, що ми хочемо, дивимося на світлину, фотографію, і ми навчаємо нейронну мережу розпізнати, що на цій фотографії. Уявимо, що на цій фотографії кіт. Як працює наш мозок? По-перше, на вхід, тобто наші очі, аналізатор, подається пікселі, фотографії, які проходять через шари нейронів. Але ось тут починається цікава історія. Немає поняття узагальнюючого одразу шара. Тобто кожний пласт, кожен шар, кожна дорожка вилаштовується, звертаючись до нашого попереднього досвіду, до нашого взагалі життя і котів в нашому житті, і а, кожний шар проводить певну специфічну оцінку. Тобто один обробляє аспект а, форма вуха, а другий аспект – наявність хвоста, третій а, три, довжина хвоста, текстура шерсті, а розріз очей. Ви знаєте, що в рептилій і котів розріз дуже специфічний, що ставить під сумнів, від кого пішли взагалі коти. А, тобто, коли ми оце все починаємо аналізувати, наш мозок збирати, запускаючи абсолютно різні нейронні мережі, проходження кількох шарів і звуження, звуження, звуження приводить в кінці кінців до кінцевого включення, кінцевого включення мережі, яка робить велике узагальнення і робить висновок. На світлині кіт або на світлині це не кіт. Ну що, на, в принципі, коту я пояснив, чому, як наш працює а, нейронні мережі. Ну так, достатньо опопсовано, я думаю, що того, кого зацікавить, пізнає більше, тому що я зараз почну трошки заглиблюватися в специфіку тривожних розладів і чому, умовно кажучи, ми не можемо вірно оцінити ось цього кота, а говоримо, що це саблезублий тигр, хоча вже не існує саблезублих тигрів, чи це ще якась інша небезпека, і нам страшно від цього, і ми дуже-дуже переживаємо. Я нагадаю, що онтогенетично самі потужні і швидкі формування нейронних мереж і прунінг, тобто вузлових зв'язків, активності – це структури першої лінії виживання. Отже, якщо ми говоримо про того ж ту світлину або ту уяву, яку ми намалювали, вони повинні звертатися до, дуже швидко звертатися до тих структур першої лінії виживання. Іншими словами, швидко оцінити ступінь небезпеки, які одночасно є генератором страху або, навпаки, щастя, емоційної пам'яті і звертаються до попередніх наших досвідів. І навіть якщо ми постійно збуджуємо саме ці зони, то ще й відбувається їхня активація і ріст нейронів саме в сторону постійного збудження. Що відбувається, якщо ми говоримо про нейронні мережі людини, яка знаходиться в тривозі? Чому вона умовно не може розпізнати кота або стає нелогічна в своїх діях і не може заспокоїти серцебиття, надмірне збудження, порушений сон і так далі. Ну, перш за все, задіюються ті нейронні мережі, які найбільш важливі для людини, для виживання як передбачення. Я ж почав з чого? Тривога – це передбачення. Патологічна тривога – це невірне передбачення, утріровано виражене, яке відірване від реальності. Чому ж відривається від реальності? Гіпокамп. Ой, перепрошую, починаємо з амігдали. До гіпокампу доберемося також. А, гіперактивність мигдалоподібного тіла або амигдали. Нагадую, що мигдалоподібне тіло – це ключова структура мозку, яка відповідає за обробку емоцій, особливо страху і тривоги. Так от, при тривожних розладах ця область стає надактивною. Власне, з неї починається весь шлях, який я потім покажу взагалі на такій схемці, яку я там намалював у головному мозку, і розуміння, з чим ми повинні діяти, щоб все-таки оцю схемку, ті реалії, що відбуваються в наших мозгах, трошки зменшити. Тобто, якщо ми говоримо про амигдалу, то внаслідок оцієї тривоги людина частіше починає сприймати звичні, привичні події як небезпечні. Щось грюкнуло, серце почало битися значно частіше, і в роті пересохло, і людина здригнулася і почала швидко шукати привід, що грюкнуло або куди потрібно бігти. Ця гіперактивність також сприяє утворенню негативних емоційних спогадів. Тут супер важливо, тому що я сказав, я доберуся до гіпокампа, що виробляє наш бібліотекар, який створює не просто пам'ять, а починає розставляти по наших мізках. Пе Ф К. Пе Ф К не менш важлива, трохи менше, але тим не менше Пе Ф К, яка починає активно включатися і дуже швидко спілкуватися з гіпокампом, з амігдалою, а потім і гіпокампом. Я нагадую, що Пе Ф К відповідає за контроль імпульсів, осмислення, гальмування, логіку, включення, прийняття рішень, відкидання того, що відбувається, заперечення, ігнорування, ну, правда, там включається ще острівець. А, тобто всі варіанти надмірного збудження, те, що зробила амигдала, а Пе Ф К намагається або раціоналізувати, перевести в стан спокою, або навпаки, запустити його ще більше, вертаючи назад в ті лімбічні структури мозку. Тобто при тривожних станах зв'язок між Пе Ф К і мигдалоподібним тілом стає розривчатим або дуже погано. Якраз це той варіант, коли а, амигдала починає стукатися в Пе Ф К, Пе Ф К не може нормально опрацювати ці сигнали і а, паралельно іде збудження амигдали і гіпокампа, які між собою починають надінтенсивно спілкуватися, минаючи зону суто людську, розуму, пояснення і так далі. Людина в цій ситуації може складно роздумувати, приймати рішення, реально розсудливо оцінювати ситуацію і часто піддається першому емоційному впливу.
Гіперактивність гіпокампу. Тут ми вертаємося до нашого бібліотекара, структури, яка відповідає за нашу пам'ять, але на сьогоднішній день ідеологія роботи гіпокампу дещо змінилася. Це не просто а, збереження нашої пам'яті. Наша пам'ять зберігається аж навіть, як не дивно, в мозжечку, якому раніше придавало значення лише стабілізації руху і так далі, тобто розкидана практично по всій корі. Но тим не менше, без гіпокампу, який є ключовим, який роздає і створює нові білкові зв'язки у вигляді стійких, слабких затираннях, це, звичайно, гіпокамп, наша пам'ять. Так от, гіпокамп відповідає за формування спогадів і обробку контексту ситуації. А тепер я нагадую, ситуація може бути розцінена людиною як надтривожна, надпереживаюча, як наднебезпечна. І отут гіпокамп може зіграти з нами злу, а, злу роль, тому що він запам'ятається. І на будь-який, я привів приклад стукоту, який по-, потім на будь-який повторний стукіт або грюкіт буде миттєво витягувати ті реакції, які він відкладає як, можливо, захисні. Хоча в даному моменту вони стають вже не захисними, а тільки дестабілізуючими. Так от, внаслідок гіперактивності гіпокампу людина може більше зосереджуватися на негативних аспектах спогадів. Іншими словами, для нас еволюційно важливо для виживання витягнути погане, чим згадати хороше. Тому хронічний стрес і тривога можуть навіть спричинити зменшення гіпокампу, тому що надмірна його активація як захисна функція надмірних переживань, а значить виснаження, тому що надмірні переживання, ви знаєте, навіть можна а, легко втратити вагу лише від надмірних переживань. Так от, гіпокамп в цій ситуації навіть починає втрачати масу тіла. Дійсно, я зараз проведу вам а, класичну роботу Джефрі Грея, до якої зараз вертаються. Старенька робота, але нагадую, що гіпокамп – це е, реальне співставлення, це ж все-таки досвід і наша пам'ять. Конфлікт очікування з реальністю, де є конфлікт і мета, і є або не спрацьовує система гальмування поведінки. Тут якраз слово П Ф К, внаслідок чого ми починаємо видавати тривожні реакції. А крім того, мозок, нейронні мережі мозку, який знаходиться в тривозі, це однозначно збій або дисбаланс нейротрансмісерів. Тобто тривожні стани можуть значно змінити баланс нейротрансмісерів, тобто хімічних речовин, які, власне, завдяки яким мозок спілкується як в міжнейронних зв'язках, так і на рівні хабів і так далі.
Найбільш відомі з них, і я не буду нагадувати, але просто назву, це серотонін, дофамін і норепінефрин. Тому зазвичай стрес, тривога заставляють, наприклад, норадреналін приводити мозок в надзбудження, в бойовий режим, стан високої готовності, високого напруження без реальної дії, тому що лише страх переведе його в реальну дію. До того ж, в нейронних мережах відбувається ще одна річ, і не одна, це порушення зв'язків між нейронними самими мережами. Так як в тому коті, от чому ми не можемо розпізнати, умовно кажучи, символічно цього кота, тому що мозок працює по тому, що вуха вроді би завкруглені, маленькі, це котячі, а ось овал, ніс, я не знаю, що це таке, а вуса вроді би і котячі, і собачі, і ще якісь, і в кінці кінців я приходжу до невірного висновку, що переді мною страшна невідома тварина. Ну, я так, вибачте, трошки опопсовано, але пробую якось приземлити оці нейронні мережі до загального розуміння. Отже, відповідно, порушення зв'язків між нейронними мережами, воно проявляється різними способами. Наприклад, румінація. Румінація – пережовування, можна сказати так. Нав'язливі, тому що румінація є в педіатрії, зригування, пережовування. А румінація в психологічному розумінні – це нав'язливі думки або надмірне обмірковування неприємних негативних подій, яка є класичним варіантом тривожного розладу. Адже саме для них пережовування, а, жуска, жування тієї ситуації, яка відбулася, і яких уже немає ні людей, ні подій. А фільм в дії, в високих діях, тобто людина там проявляє свою активність, все одно продовжується. Наступний пунктик порушення зв'язків – це, звичайно, гіперчутливість, яка має точно таку ж свою розплату. Гіперчутливість до зовнішніх подразників, коли мозок сприймає навіть незначні зміни в середовищі як загрозу. Чому під час сну а, просто якийсь шорох може патерном витягнути ситуацію з минулого і намалювати цілу величезну картину з обвалом, грюкотом, завалами, каменями, пещерами. Просто я задав сон свого пацієнта сьогоднішнього дня якраз з тривожним розладом. Тому що оця гіперчутливість, включення гіпокампа, який як бібліотекар дуже швидко збігав в певну зону, наприклад, до потилиці, збігав туди, витягнув страшну книжку про завали, обвали, які можуть бути. І на невеличкий зовнішній подразник, тихий скрип дверей чи ще щось видав ось такий патерн. Взаємодія між П Ф К і амігдалою при тривозі. Тривога послаблює або перериває зв'язки між цими областями.
що призводить до зниження контролю над емоціями і, звичайно, гіперактивності амігдали, яка посилює потужні сигнали страху і тривоги. А багато є досліджень на цю тему. От я зараз приводжу університет Турку двадцятого року про те, що страх і тривога задіють різні нейронні мережі. Тривога – мережа предстраху, страх – кінцева мережа захисної реакції. А нагадую, що до нейронних мереж також доєднується ще одна велика область, ну їх буде дві, я ще згадаю, це розуміння, як мозок проводить, як відбувається нейропластичність. Тобто нейропластичність, здатність формувати нові зв'язки між нейронами в цій ситуації, ну наче застигає. Тому що, ще раз нагадую, закон Дональда Хаба: збуджуються ті нейрони, які мають найбільш сильне подразнення тих груп нейронів, які поряд, а найбільш сильні – ті, які генерують захисні реакції, тривогу і страх. І, власне, протоптується нова мережа, і вона стає надзвичайно стійкою до терапії, коли ми хочемо патологічну тривогу перевести в звичайну тривогу. Це щось нагадує подібно тут, як я малював на оцій схемі, що як відбувається, коли ми знаходимося в стресі, який породжує однозначно тривогу, що відбувається? Гіпокамп, який швидко починає взаємодіяти амігдалою і, звичайно, починає стукатися в інші структури головного мозку. А гіпокамп що приводить? Збудження – це нейроендокринні зміни. Різко зростає кортизол, що само по собі активує всю центральну нервову систему, такий собі кілінг-ефект, що різко зменшує нейропластичність, тому що під час війни розслаблятися, створювати щось нове, створювати якісь цікаві мережі пізнання світу неможливо. Тут зібрання на одне, на виживання. Тому нейропластичність в сторону, включаємо в собі самі примітивні рефлекси, вижити, заховати голову і тому подібне. Нейропластичність різко зменшується. І до того ж всього, на превеликий жаль, тут можливий ріст і поява серцево-судинної патології, ризики, і цукрового діабету. А тепер подивіться, вертаємося назад в центр мозку, лімбічну систему, взаємодія амигдали і блакитної плями. Тут також не все спокійно, тому що блакитна пляма – це ріст норадреналіну, що само по собі приводить стан збудження, частота серцево-судинних скорочень, що само по собі автоматично, нагадую вам, це тривога, панічні атаки, тремор, пітливість, пересихання в роті, збудження всього організму, перибрахіальне ядро, між яким вони спілкуються, це збита частота дихання і так далі. Тобто мозок, який тривалий час перебуває в ситуації тривоги, стресу, починає реагувати дуже специфічно.
Вплив на фронтальну кору, дисфункція Пе Еф Ка, зменшення гіпокампу, ну аж до зменшення, збільшення амігдали, виснажується дофамін і робить таким чином, вибачте за цей сленг, хронічний стрес, постійна тривога, надмірна тривога в нормі робить з людини тимчасово людини з зниженим ай к'ю, який не може справитися з зауваженнями, тобто він надмірно насторожений, тригерить на бу-, на будь-які слова і скоріше на інтонації, і який, відповідно, настільки насторожений, що впевнений, що попереду лише руйнація. Є ще величезна область, звичайно, тут можна було би читати цілу презентацію, це Default Mode Network, Default, Default Mode Network, тобто мережа замовчування або Ді Ем Ен, яка відіграє важливу роль, і це якраз вивчення останнього часу. Я нагадую, що мережа замовчування – це група мозкових областей, яка активується, коли ми не зосереджені, коли ми розслаблені, коли ми не думаємо, що потрібно робити. Тобто вона залучена до таких процесів, як думки про себе, причому у вигляді відволікання, не цілеспрямовані думки, не виконання якогось завдання, а напливи, спогади минулого, фантазії про майбутнє, оцінка соціальних ситуацій, саморефлексія, планування. І сюди включаються, як правило, три структури найбільш активно. Це медіальна префронтальна кора, задня поясна кора і скронева кора, і, звичайно ж, гіпокамп. Так от, мережа замовчування, чи вона пов'язана з тривогою? Я виділив її трикутником, оця взаємодія. Так, однозначно так. Як відбувається? Відбувається румінація, постійне прокручування негативних думок, якраз медіальна префронтальна кора, яка є класичною частиною Ді Ем Ен, може сприяти негативному сприйманню, самосприйманню, самооцінки, оц-, дооцінки, переживанню подій, які наділяються надмірно сильними емоціями з негативним знаком. І підвищена активність при бездіяльності. Також дисбаланс між мережами, я говорю знову ж таки про Ді Ем Ен, зв'язок із минулим і майбутнім, тому Ді Ем Ен відповідає за мислення і уяву себе в минулому і майбутньому. Диспенза написав шикарну книгу, я хочу вам Джо Диспенза перекла-, порекомендувати. Два переклади є українською мовою, такий класичний нейробіолог, нейробіолог біхевіорист, щось нагадує Сапольського, тільки трошки він по-іншому роздумує, а, робить цікаві дослідження якраз не лише про систему Ді Ем Ен, а взагалі про а, наскільки можуть наші думки змінювати наше майбутнє через наше сьогоднішнє, базуючись на нашому минулому. Ну, можу лише порекомендувати, подивіться видання, Букфест, по-моєму, видало якраз дві його книги. Вони подарували, за що я їм дуже вдячний. Стратегія лікування на сьогоднішній день значно змінилася. Тобто від біологічно орієнтованої моделі поведінки під впливом медикаментів на тваринах до розуміння якраз роботи співіснування взаємодії нейронних мереж і, звичайно, нейронні мережі і її, і людина як соціальна істота.
Іншими словами, ми працюємо зараз з цими пацієнтами обов'язково в двох напрямках, і тоді ми можемо досягнути достатнього ефекту. Медикаменти – це підкорковий вплив та контроль поведінки, а психотерапія, без якої, звичайно, не можна працювати з цими станами, з тривогою, страс, страхом, стресовими розладами, це нейронні мережі кори. Чи має тут місце гомеопатія в корекції тривоги, напруженні і, відповідно, порушенню сну? Так, однозначно так. Дійсно, ну, по-перше, думки – це те, що вірить пацієнт. Віра – надзвичайно потужний елемент. Тому, використовуючи препарати, перше, яким пацієнт довіряє, друге, які мають високий рівень безпеки, третє, які показали свою безпечність і одночасно біологічно активні речовини, тоді, відповідно, якщо ми включаємо ці препарати в структуру лікування, яку я згадав вище, і медикаменти, і БАДи в даному випадку, і психотерапія, і при тривалому лікуванні, дійсно ми можемо забезпечити. Як варіант можу запропонувати і нагадати, що Хель випускає препарат під назвою Ньюрексан, це німецький препарат, діючі речовини представлені наверху, мішені впливу – це розлади сну, підвищена нервова збудливість. От якраз заспокоїти, прибрати оцей кідлінг-ефект і дозволити а, амигдалі почати спілкуватися з префронтальною корою, яка стає розсудливою, заспокійливо пояснюючою і вводячи логіку в систему. Це якраз звернення сюди. Тому, відповідно, працюючи з цим БАДом, можна працювати однозначно і з дітьми, тому що препарат показаний і дітям, дітям від дванадцяти років, а до двох років після консультації педіатра. Тільки нагадую, препаратик хорошенький, тільки його треба обов'язково розсмоктувати по одній пігулці три рази в день. Іноді, коли ми назначаємо, назначаємо більше, особливо дорослим, п'ять разів в день. У нас є свій досвід роботи з препаратом. Результат достатньо непоганий, тільки ще раз нагадую, просто лише на одному препараті такі пацієнти не лікуються, дивлячись, ще яка тривога. Може бути генералізовано тривожний розлад, може бути соціальні фобії з тривожними розладами, депресії з тривожними розладами і так далі. Тому дійсно, коли ми працюємо з цим препаратом, ми враховуємо все, і його ступінь інсомнії, схильність до психосоматичних реакцій, його особистість, його віру, його забезпечення безпеки навколо, тоді, відповідно, ми призначаємо ці препарати. Я дякую за те, що ви слухали. Хороших і теплих вам думок, бережіть себе і будьте здорові!